18 в Україні. Про події на цю мить далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий вам вечір. Нові санкції проти Росії не на часі. Такої думки голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Про це він сказав у Брюсселі, де триває саміт ЄС. Зібрання почалося із трьохгодинним запізненням. Його учасники очікували прибуття учасників переговорів з Мінська Ангели Меркель, Франсуа Оланда та Петра Порошенка. Перед самітом український президент спілкувався з лідерами ЄС. Тим часом стало відомо, що нові санкції проти Росії в Брюсселі сьогодні не обговорять. Очільниця європейської дипломатії Федеріка Могеріні пообіцяла представити конкретні заходи щодо втілення мінських угод. До мирних переговорів у Мінську ми ще повернемось, а зараз про ситуацію у зоні АТО. Азовці відбили атаки ворогів на Широкине. Село майже вщент зруйноване, бійці полку вивозять звідти людей. Тривають бої і довкола Дебальцевого. Про це повідомляють у Генштабі Збройних сил України. Терористи 30 разів обстріляли український табір під містом. Бойовики ведуть вогонь поблизу Логвинового. Комбат Донбасу каже, населений пункт під контролем української армії. Силам АТО агресію терористів вдається стримувати. За даними української розвідки, бойовики готують чергову провокацію біля Байраківського та Горлівки. Помічено групу російських військових, але в українських одностроях.
Незважаючи на заяви високопосадовців Російської Федерації про відсутність російської військової техніки і військовослужбовців на території України, в ніч на 12 лютого в районі населеного пункту Ізварине відбулося чергове переміщення через російсько-український кордон півсотні танків, чотирьох десятків реактивних систем залпового вогню «Град», «Ураган» та «Смерч» і такої ж кількості БТРів.
Українські військові показали безпілотник, який вони самі ж і збили напередодні у небі над Краматорськом. Нагадаю, літальний об'єкт посіяв паніку серед містян. Відтак їм здалося, що місто начебто знову накривають градами.
В зоні проведення антитерористичної операції було збито безпілотний літальний апарат типу «Орлан-10». Ворожий безпілотник здійснював повітряну розвідку та коригування вогню, артилерії та реактивних систем залпового вогню терористів з метою нанесення вогневого удару по позиціям та об'єктам сил антитерористичної операції, а також по мирним мешканцям Краматорська та його околиць.
Гаряче сьогодні було у парламенті. Там уже і билися, і сварилися, і про реформи теж встигли поговорити. Про які саме, нам розкаже Ксенія Веркалець.
Войовничий парламент. Рада призупинила акредитацію для частини російських ЗМІ. Для обраних журналістів обмежить доступ в органи держвлади до кінця АТО. Перелік медіа визначить СБУ, а Кабмін візьметься за новий порядок отримання акредитації для ЗМІ з Російської Федерації.
Деякі засоби масової інформації Російської Федерації фактично ведуть інформаційну війну проти України та українського народу навіть всередині держави.
Коли російські журналісти приходять в орган влади, записують когось без представлення із українських політиків, після цього монтуються відповідні відеосюжети і все це використовується в інформаційній війні проти України.
Також нардепи приберегли покарання для військовозобов'язаних, які ухиляються від мобілізації. Кара від 2 до 5 років за ґратами. Покарання світить працівникам Держслужби з надзвичайних ситуацій, розтлумачують нардепи.
Вони раніше не були в цій загальній канві цього безпекового блоку, але враховуючи, що у нас зараз МНС – це, по суті, ну, один із оборонних підрозділів, так? Просто ми їх ввели, по суті, в це законодавче поле, по якому живе армія, Нацгвардія, прикордонники і всі інші.
У час війни і у час можливих надзвичайних ситуацій люди, які працюють в цій службі, мають нести підвищену відповідальність.
Окрім того, Рада воювала з ГУБОЗом. Цей спецпідрозділ, а ще транспортний та ветеринарний ліквідували усі жертви в рамках реформи міліції.
Це не тільки люди, які боролись з бандитизмом, а це ще й ті, хто кришував ринки в Києві і в інших великих містах. Це ті, хто не розкривав злочини, а скоював їх. Є кому розкривати злочини, є карний розшук, і функції УБОЗу будуть передані саме туди.
На жаль, опера перемогли бандитів, а генерали УБОЗу зайняли їхнє місце. Тому сьогодні правильний закон, який збереже опера-трудягу внутрі блоку карного розшуку, але зніме з міністра дуалізм двох замів і двох міліцій внутрі одної міліції.
Міністр Аваков, який уболівав за голосуванням, анонсував: навесні принесе в Раду законопроект про поліцію. А от зі зменшенням кворуму для акціонерних товариств різних форм власності в Раді не склалось. Урядовий законопроект тричі марно намагались включити до порядку денного.
Уряд підготував нам з вами комплексний законопроект, який дозволяє вирішувати ці проблеми. І проурядова коаліція, яка цей уряд формувала, кілька разів провалює це питання. Що відбувається? На кого тут хто працює, я не можу зрозуміти.
Натомість зі змінами до закону про антикорупційне бюро розібрались. Відтепер призначати директора бюро одноосібно буде президент. Обиратиме з двох-трьох кандидатів, які запропонує комісія з відбору. Звільняти очільника матимуть змогу і президент, і парламент, але після міжнародного аудиту. Не допустять до бюро тих, хто вже воював з корупцією раніше. А ще нардепи домоглися конфіскації майна, походження якого чиновники не зможуть пояснити. Ксенія Веркалець, Антон Квітень, ТВі.
І тим часом за посаду голови антикорупційного бюро змагаються 161 людина. Сьогодні конкурсна комісія завершила прийом заявок. Тепер кандидатів ретельно відбиратимуть. На крісло головного антикорупціонера претендують одразу кілька іноземців. Серед них колишній федеральний прокурор США Богдан Витвицький та колишній заступник генпрокурора Грузії Давид Сакравелідзе. А от Міхеїл Саакашвілі свою кандидатуру так і не подав. Від законопроектів до кулаків. Нардепи Єгор Соболєв від «Самопомочі» та Вадим Івченко від «Батьківщини» почубились. Їх рознімали двічі. Спершу штовханина була прямісінько у сесійній залі, другий конфлікт розгорівся вже у кулуарах. Розсварилися до крові через діяльність Держкомзему. Не дійшли спільної думки, хто має право давати землі за межами населеного пункту – місцеві громади чи Держагентство земельних ресурсів.
Тихо, тихо. Смотри, что он делает?
Про виділення землі можна говорити і говорити нормально. А замовні матеріали в медіа – це вже підлість.
Які замовні матеріали в медіа?
Про мене.
Про що ви говорите?
Ти знаєш, про що йдеться.
На комітеті вас просили поставити закон на голосування. Ви прийняли одноособове рішення, що це корупційний закон.
Ми не раз про це говорили.
І зневажили своїх депутатів.
Спікер уже підготував для порушників покарання, пропонує відлучити нардепів Забіяк від 5 сесійних засідань, а ще дав доручення розібратись регламентному комітету. Голова фракції «Самопомочі» вже перепросив за поведінку гарячого однопартійця.
Якщо хоче хтось воювати, на фронт.
Як голова фракції я хочу принести вибачення за абсолютно непарламентську поведінку, яка сьогодні сталася у залі. Яка би не була причина, а вона завжди в чоловіків знайдеться і буде дуже об'єктивна, це не мало статися у парламентській залі і в кулуарах парламенту.
Українців чекає зростання тарифів на газ та опалення. Це плата за кредит від МВФ. Міжнародна місія погодила 17,5 мільярдів доларів. Ці гроші Україна отримає найближчим часом. Загалом же програма розрахована на 4 роки. Протягом них Києву виділять 40 мільярдів доларів. За словами прем'єра, у програмі передбачені гроші для стабілізації фінансового сектору та підтримку банківської системи. Малозабезпеченим українцям дадуть 12,5 мільярдів гривень, щоби компенсувати подорожчання енергоносіїв. Крім того, планують збільшити зарплати, щоправда, не суттєво і то лише наприкінці року.
В кінці поточного року, з грудня місяця, уряд проведе індексацію грошових доходів населення. І програма передбачає необхідність індексації або підвищення грошових доходів населення в залежності від рівня цін протягом всієї тривалості діяльності цієї програми.
Яким буде перший транш від МВФ, стане відомо після перегляду держбюджету. Про це заявила міністр фінансів Наталія Яресько. Івано-Франківськ відправив до армії перших військовозобов'язаних у рамках четвертої хвилі мобілізації. Усього планують залучити до 300 чоловіків. Чи ухиляються чоловіки від служби, розкажуть наші місцеві кореспонденти.
Свою повістку 34-річний Юрій отримав у неділю, і вже сьогодні він у автобусі разом зі своїми товаришами вирушає в дорогу. Уникати призову чоловік і не думав. Позаду медичний огляд, родинні проводи і збори невеликого багажу. Удома в мобілізованого лишаються ще двоє братів. Один підлікується у медзакладі і буде готовий вирушити слідом, другий ще замалий, розповідає Юрій. У буденному житті чоловік працює механіком. Сподівається, і на війні його професія стане у пригоді.
Працював механіком. Тут, в Франківську. У мене така специфічна спеціальність, яка, думаю, так само мені всі знайомі кажуть, ти що, кажуть, ти тут більше можеш зробити роботи. Ну, в принципі, я думаю, що десь пригодиться і там мені. Там техніка ламається всюди. Ну, в принципі, працюю вже давно по своїй спеціальності, люблю цю роботу і таке.
По інший бік автобусного вікна хвилюється дружина Юрія. Удома лишилася їх маленька донечка. Рідні призовника сподіваються на швидке припинення війни і повернення свого героя додому живим і здоровим.
Важко, звичайно, що тому що те, що просто що робиться в країні, що дивимося постійно новини, бачимо постійні смерті, вдови, сироти лишаються. Дуже важко на це дивитися, але кажу, надія вмирає остання. Я вірю, що все це припиниться, що я надіюсь на ці переговори, які сьогодні ведуться, що вони завершаться миром.
Сьогодні проводжають 45 таких, як Юрій, військовозобов'язаних. Із 300 чоловіків, що треба набрати за планом, 200 вже розподілені по різних частинах. Військовий комісар задоволений, каже, шукати призовників стало легше. Допомагають служби міськвиконкому і навіть комунальники. Та й настрої людей, наголошує, дещо змінилися.
Комунальні підприємства залучаються для того, щоб оповіщати військовозобов'язаних за місцем їхнього проживання з врученням персональних повісток. Та військовозобов'язаний зобов'язаний розписати у повістці про те, що він повідомлений на сьогоднішній день.
Люди з розумінням відносяться до питань проведення мобілізації. Якщо на перших етапах були деякі проблеми, то вже ці проблеми вони є відсутні. Заходи мобілізації проводяться відповідно до планових завдань.
Готовий захищати батьківщину. Хороший бойовий настрій.
Мобілізованих чоловіків спочатку відправлятимуть до 233-го військового рівненського полігону. Там упродовж місяця їх навчатимуть військовій справі. Далі чоловіки чекатимуть вказівок головного командування. Зізнаються, хочуть, аби війна закінчилася скоріш і стріляти їм не довелося. Світлана Козлик, Марина Криворотова спеціально для ТVi.
Медики Нацгвардії їздитимуть відтепер на новому реанімобілі. Його подарували працівники Житомирського дитячого будинку. Нещодавно створена перша медична рота нині базується в Артемівську. Автомобіль знайшли волонтери через інтернет у Німеччині, відремонтували і вщерть завантажили необхідним. Це вода, засоби гігієни, білизна та харчі.
Ця машина дійсно реанімобіль, вона має всі необхідні зручності для того, щоб працювали медики, коли буде перевозитися хворі, будуть перевозитися вже в спеціалізовані заклади. Там і туалет є, там і умивальничок є, там всі підводи до апаратури є, там абсолютно обігрів є. Тобто це дуже добрий автомобіль, в дуже гарному санітарному сьогодні стані.
В інтернеті знайшли цей автомобіль, ми знали ціну, ну, я орієнтировочно знав, скільки буде пригон цього автомобіля. На митниці сьогодні набагато упрощений проход цього всього, тобто з порозумінням, будемо казати, якось держава наша відноситься, хоч в цьому плані, з порозумінням. О. Були маленькі нюанси, але я вважаю, що по сравненню з тим, що колись було, то сьогодні дуже, дуже добре проходити кордон. Ну, я думаю, що ми переможемо. Перемога буде за нами.
І повертаємося до головної теми кількох останніх днів – це мирні переговори у Мінську. Доленосна ніч чи окозамилювання, чи почнеться реальне перемир'я та скільки воно триватиме? Ось які питання виникають навіть після усіх домовленостей білоруській столиці. Як тривали переговори і які їхні результати, розкаже Христина Гавриш.
Від 7 вечора до 10 ранку 16 годин напружених перемовин і кілька відер кави. Так вирішували подальшу долю Донбасу у Мінську. Вся Україна напружено чекала доленосного рішення. Перша звістка від нашого президента уже зранку невтішна.
На жаль, хороших новин поки немає. Є умови, які я вважаю неприйнятними.
Після цього перемовини продовжились. Спільну заяву членів нормандської четвірки анонсували на 11-ту, але її так і не було.
Это не самая лучшая ночь в моей жизни.
До преси всі вийшли окремо. Путін, який помітно нервував усю ніч, задоволений.
Это не самая лучшая ночь в моей жизни.
Но утро, на мой взгляд, доброе, потому что, несмотря на все сложности переговорного процесса, нам все-таки удалось договориться о главном.
Чому радіє російський президент, незрозуміло після заяви нашого. Петро Порошенко переконує, попри тиск на умови Росії не пішли. А Путін вимагав автономію Донбасу та федералізацію України.
Нам виставляли всілякі неприйнятні умови відходу, здачі. Ми не пішли на жодні ультиматуми.
Результат нормандського формату – два документи. Перший – комплекс заходів з виконання мінських домовленостей. Другий – декларація у підтримку цих заходів. Перший документ дали на підпис представникам тристоронньої контактної групи. Він уже з'явився у ЗМІ. Щоправда, поки без автографів. У ньому 13 пунктів. Головне досягнення – абсолютне припинення вогню уже в ніч проти неділі. Після цього упродовж 14 днів сторони мають вивести тяжке озброєння на безпечній відстані. Зона розмежування та, що була затверджена у вересні. Далі упродовж 5 днів мають бути звільнені всі заручники. Отримає волю і Надія Савченко. Україна та Захід зможуть нарешті постачати гуманітарку на Донбас. Крім того, з території України виведуть іноземні війська, а контроль над кордоном з Росією Україна відновить до кінця року.
З першого ж дня після місцевих виборів має бути кордон переданий під спільний захист представників ОБСЄ і українських прикордонників. І на другому етапі вже до кінця поточного року українські прикордонники в повному обсязі мають відновити український суверенітет, український контроль над державним кордоном.
Мінськ-2. Сьогоднішні домовленості вже надто нагадують попередні, які так і не запрацювали. Водночас цього разу нормандська четвірка у декларації зобов'язалась контролювати виконання кожного пункту. Для цього створять спеціальну комісію, до неї увійдуть представники МЗС. Крім того, ОБСЄ контролюватиме режим припинення вогню. Сепаратистів піти на все це змусив буцімто Путін.
Aber in der Abwägung kann ich sagen, dass das, was wir jetzt erreicht haben, deutlich mehr Hoffnung gibt, als wenn wir nichts erreicht hätten.
Ближче до кінця зустрічі Путін чинив тиск на сепаратистів, щоб ті погодилися на підписання мирного договору.
Und deshalb kann man sagen, dass sich diese Initiative gelohnt hat, dass zum Schluss auch Präsident Putin Druck auf die Separatisten ausübt.
У мене немає ілюзій, попереду ще багато роботи, аби у нас з'явився реальний шанс покращити ситуацію.
Лідери так званих ДНР та ЛНР угоду прокоментували двозначно.
Мы не можем не дать Украине этот шанс, потому что будет меняться сама страна, будут меняться отношения, будут меняться люди.
Все пункты это требует дополнительных согласований, переговоры еще идут. Поэтому любое нарушение либо неисполнение этих пунктов Ни о каких больше меморандумах речи вдали не будет идти вообще.
Тим часом парламентарі не знають, радіти чи плакати від підписаного у Мінську.
Предсказать невозможно. Россия не заинтересована в мирном соглашении, Россия заинтересована в эскалации насилия, Россия заинтересована в продолжении военных действий.
Є ключове питання – це питання виконання цих домовленостей. Бо ми чудово пам'ятаємо, що чудовий Мінський протокол, на жаль, був зірваний російською стороною.
Я надіюсь, що це не черговий піар-хід Путіна. Я на це надіюсь, я за це молюсь.
Не надто сподіваються на мир із Путіним і ті, хто на передовій навіть у ніч переговорів потерпав від обстрілів.
Если они будут засранцы еще что-то говорить, полгода, и мы на Красной площади будем пирожки по 3 гривны кушать.
До слова, поки у Мінську домовлялися про мир, Росія переправила через кордон чергову партію танків. Про це повідомили у штабі АТО. А в неділю до нас приїде і черговий так званий гуманітарний конвой із Москви, після якого традиційно терористи починають посилені обстріли. Христина Гавриш, Ксенія Веркалець, ТVi.
І буквально щойно ОБСЄ оприлюднила оригінал документа, ухваленого за підсумками переговорів у Мінську. На ньому підписи стоять другого президента України Леоніда Кучми, посла ОБСЄ Хайді Тальявіні, посла РФ в Україні Михайла Зурабова, а також глав так званих ДНР та ЛНР пана Захарченка та Ігоря Плотницького. Надія Савченко подякувала президенту України та українській делегації за зусилля щодо її звільнення. Лист української льотчиці розмістив у Твіттері Ілля Новіков. За його словами, під час голодування жінка схудла майже на 20 кіло. Водночас у Комітеті Держдуми з міжнародних справ радять не поспішати з висновками. Мовляв, механізму автоматичного звільнення Савченко просто не існує. Невинуватість українки ще має довести суд. ОБСЄ готова виконати пункти, які прописані у мінських угодах. Про це заявив керівник місії Олександр Хуг. Наразі ОБСЄ аналізують підсумки зустрічі та визначають нові завдання. Зрештою, мають вирішити, як будуть діяти на місцях. Нагадаю, в Україні перебувають понад 400 спостерігачів цієї організації. ОБСЄ може збільшити кількість своїх співробітників у зоні АТО. Про це заявив генсек організації Ламберто Дзаньєр у Дніпропетровську. Там він перебуває з офіційним візитом. За його словами, збільшення представників організації залежатиме саме від дотримання сторонами мінських угод. Насамперед це стосується припинення вогню. Дзаньєр запевнив, що ОБСЄ візьме на себе спостереження за відведенням військ та дотриманням перемир'я.
For the rest, we will have to see what other
Ми проаналізуємо мінські домовленості і вирішимо, чи відповідають завдання поточному мандату місії, чи потрібно буде вносити в мандат місії додаткові зміни для більш ефективної роботи. Вважаємо їх дуже потрібними та важливими, і ми сподіваємося, що це стабілізує ситуацію. Мандат цієї місії діє до 31 березня. Це означає, що у Вені у секретаріаті вже розпочато обговорення щодо подовження місії на наступний термін. Після аналізу всієї інформації ми вирішимо, чи потрібно збільшувати кількість співробітників місії.
step forward.
With regard to the numbers,
До кінця місяця очікуємо, що буде 500 міжнародних спостерігачів. З них 350 чоловік будуть працювати у східних областях. Вони будуть спостерігати за виконанням режиму припинення вогню. Якщо потрібно буде додатково моніторити ситуацію на кордоні, тоді люди будуть перерозподілятися. Якщо буде необхідність, то будемо просити про збільшення чисельності наших працівників. На сьогодні ще працює 450 українських співробітників. Тому ми кажемо, що загальна кількість співробітників ОБСЄ в Україні близько 1000 людей.
will be 500.
400 офіцерів запасу, мобілізованих четвертою хвилею, почали навчати у військовому інституті університету імені Шевченка. Там переважно поновлюють знання із тих спеціальностей, які отримали раніше на військових кафедрах або ж під час служби в армії. Оскільки бойове злагодження офіцери проходитимуть уже після навчань, нині переважно сидять за партами. Про перші тижні з життя мобілізованих розкаже Марія Черняхівська.
До столиці мобілізованого Петра Миколайовича проводжали усім селом. А як інакше, коли захищати батьківщину йде сам сільський голова з 16-річним стажем. Та це його вчорашні будні. Нині він готується допомагати командирам готувати особовий склад до виконання бойових завдань.
Коли наші були офіцери в Афганістані, тоді нас, так званих двогодічників, нас призивали для того, щоб ми допомагали армії. Не вистачало офіцерів у діючій армії, і на посаду командира танкового взводу я прийшов, відслужили ми тоді. І потім через 26 років, бачите, так сталося, що знов нас покликала от така справа військова.
А от у Дмитра за плечима лише університетська військова кафедра. У мирному житті він архітектор, нині опановує топогеодезію.
Для того, щоб якщо є або наступальні якісь дії, або оборонні, або аналіз ситуації, для того, щоб, можливо, по якимось оперативним даним ту ситуацію наносити на карти і видавати відповідно керівництву, для того, щоб можна було далі проаналізувати або зробити якісь висновки з ситуації.
Окрім топогеодезистів, нині тут навчають фінансистів Збройних сил, а ще психологів, яких майже 90%. Нині велику увагу приділяють саме морально-психологічному стану як мобілізованих, так і всього особового складу, переконує керівництво інституту.
Є багато випадків трактування законів, є багато випадків невиконання статутів Збройних сил України, непокора командуванню, і з-за цього виникають проблеми там, в зоні проведення антитерористичної операції.
Самі ж учні, а серед них є й ті, хто раніше як добровольці вже побували на передовій, переконують, фах дуже потрібний. Володимир отримав поранення у зоні проведення антитерористичної операції, тож розвідником поки бути не може, а от морально допомогти побратимам готовий.
Прежде всего, это выведение ребят уже после тяжелых ситуаций, то есть как бы надо и в чувство привести, может, кого-то, может стать буфером между его проблемой и этим человеком, то есть как бы решение его как бы моральных проблем.
Дбати про психологічне здоров'я солдатів буде й Інна. Їй лише 23. Дівчина має юридичну освіту та, попри переживання батьків, вирішила бути корисною на фронті.
Посварили трошки, <laughs> розказали, що мене чекає, що може чекати. Але все-таки прийняли рішення і відпустили.
Ви готові їхати прямо в зону, да?
Готова.
Протягом 4 тижнів офіцери запасу мешкають на території інституту. Їм усіляко намагаються створити комфортні умови, адже після навчань вони вирушатимуть до військових частин. Марія Черніхівська, Олексій Дрісов, ТVi.
Бердичівська 26-та бригада повертається до мирного життя. У зоні АТО хлопці були майже в усіх гарячих точках. Останній раз під Дебальцевим. Зустрічали героїв із квітами та українськими прапорами. Люди вишикувалися центральними вулицями аж до самої військової частини. Бійці щасливі бачити рідних, але кажуть, за перші потреби готові повернутися на схід.
Надія весь Бердичів. Низький вам уклін за ваш героїчний подвиг. Миру, здоров'я вам і добра. Слава Україні! Слава героям 26-ї артилерійської Бердичівської бригади!
Раді, що врешті-решт трошки зможемо побути в черговий раз із рідними, тому що приїжджали зазвичай на короткий час тиждень, це дуже мало.
Браком крові у лікарнях перейнялися студенти у Черкасах. Вони створили спеціальний рух. За їхніми словами, від нестачі донорської крові щороку в Україні помирає кілька тисяч людей.
На Черкаській станції переливання крові аншлаг уже від ранку. У коридорах черги студентів. Уперше сюди прийшла Ліля. Каже, хоч і хвилюється, але вже пишається своїм вчинком.
Я дуже боюся уколів, але Ну, як то кажуть, що не зробиш заради України.
До станції прийшов і Олександр, ще й друга прихопив. Сам, каже, цю процедуру добре вивчив, бо донор уже не вперше, тому інструктує свого товариша особисто.
Паспорт, 18 років і бажання. В подальшому надіємося на те, що в нашому вищому навчальному закладі буде більш активно розвиватися донорство.
Головний лікар станції благодійною акцією неабияк задоволений. Каже, це вже не вперше молодь, не чекаючи виклику, самостійно зважується на донорство.
Це дуже важливо, це і поміч людям, і пораненим, і постраждалим, і тим хворим, які знаходяться на лікуванні в наших лікувально-профілактичних закладах, а це і травмовані, це і тим, що потрібна операція.
Після усіх перевірок Ліля вперше потрапляє до маніпуляційної. Там вона віддала майже 1,5 літра крові.
Дійсно, в мене це вперше, і поки що ні про що не жалію, що буде далі, побачимо.
Для активістів головне не лише здати свою кров, а й спонукати інших до цього. Тому закликають усіх небайдужих долучатися до справи через соціальні мережі. Артем Глєбов, Денис Бахмачук спеціально для ТVi.
Метро у Києві не подешевшає. У цьому запевнює керівник підприємства Віктор Брагінський. У Київраді він скаржився на півмільярдні збитки підземки. Нагадав, скільки боргує держава за перевезення пільговиків, а саме їх 25%. Тому ціна в 4 гривні не те, що виправдана, а навіть не дотягує до економічно обґрунтованої.
Поднятие тарифа, оно мега социальное. При экономически обоснованном тарифе 4,50, 4 гривны 50 копеек пассажиру дали возможность ездить за 3 гривны. Это социальный тариф. Только разовая поездка стоит 4 гривны. И поверьте, мы дадим отчет.
П'ята пора року почалась у Німеччині. Саме так там називають сезон карнавалів. Свята й народні гуляння відбуваються у найбільших містах країни, зокрема у Кельні. Першим днем карнавалу став так званий Бабин четвер. У веселощах беруть участь лише жінки. Вони вдягають барвисті костюми, а потім співають і танцюють на головній площі аж до пізнього вечора. Попереду кульмінація свята – шалений понеділок. Цього дня містом пройде колона ряджених учасників торжества. Далі сьогодні надзвичайний про їхні теми розкаже В'ячеслава Футін. Добрий вечір.
Вітаю. У Тернополі жінка вбила залицяльника у Кам'янці-Подільському. Смертю закінчилося випадкове знайомство у клубі. Про це та інше дивіться за мить у випуску.